Друзі, я вас вітаю на каналі Світ моїх захоплень. Я знаходжусь на дачі і в об'єктиві у вас е, зимовий букет. Це м'ята засушена і лаванда. Запах має, мені дуже він, він подобається. Є бажання забрати його додому, а можливо, я його зоставлю і тут. Там подаль мої картини висять. Ну так, ці поділки хочу розмалювати, покрити лаком. Що, в будинку зараз приємніше, ніж на, на вулиці. Зараз підемо на вулицю, покажу, скільки у нас ще роботи не завершеної, тому закривати сезон ще зарано. А знаходжусь в будинку чому? Тому що розігріваю пообідати. На плиті в мене гріється картопелька, вчора жарили, шкварчить з м'язком. Час обідній, і я вам всім бажаю смачного. І отако чудово горить. Дровця горять в пічці. Тут тепло, комфортно, але ж, але ж багато ще роботи на вулиці не зробленої. І зараз я вам трошки покажу, що ми робимо на вулиці. На вулиці погода сьогодні сонячна. Бачите, кінець жовтня, але сонячно. Ну, це сонце, знаєте, таке, воно світить, але, як то кажуть, мало гріє. І ще трохи цвітуть троянди. Лужайку свою скосили, поки я базікала в будинку. Зараз за, до, за воротьми теж там у нас є трошки місто таке, яке треба скошувати. А відносно лужайки, що скажу? Отака вона скошена, бачите, зараз гладенька, м'якенька, такий коврик-коврик. І для того, щоб вона з зими вийшла така хороша, густа і зелена така, то потрібно її обов'язково в зиму скошувати. Це я вже на прикладі своїх спостерігань з року в рік ми таке робимо, а навіть іще по весні, коли є сніг на травичці, на зеленому покрову, ну він ще весною не зелений, розкидає чоловік добрива. І тоді влітку, і бачите, ось в глибоку осінь така приємно зелена лужайка. Так, ну це сьогодні відносно лужайки. Ну є ще справа, котра поважніша. У нас же ж багато винограду, я вам хочу сказати. І по винограду сьогодні чоловік хоче пройтись, його обробити. Дерева ще не буде, тому що вони листя не скинули, а от виноград вже можна обробляти. Отак іще поводить себе троянда Ель Торо. Бачите, цвіте потроху.
Оця красунька Black Magic, погляньте, яка вона гарна, яка вона чарівна, оксамитове забарвлення пелюстків. Дуже вона мені подобається. Птахи такою зграєю пролетіли, шпаки, навірно, чи ну, для горобців вони великуваті були. Оце Red Intuition, теж чудова трояндочка з таким пьострим забарвленням. Червоне, але там є проблиски до білого і до темного. Ну, гарна троянда. А ця біла, це ж е, аспірін троянда, аспірін. Такі ще, не скажу, що це четверта прям хвиля, її не можна назвати хвилею цвітіння, але де-не-де випустила квіточки і квітне, радує око. Запах м'яти, коси м'яту чоловік і запах м'яти такий приємний. Бачите, кінець жовтня, а в мене ще трохи є огірочки. Ну так, щоб сказати, о, дивіться, отако. І ще такі маленькі. Ну, але ж вони є. Навіть якщо він там на один зуб, на два укуси. Квіточки ще є. Тому я всім рекомендую. Це грядочка огірків була посаджена після збору цибулі. А що, там не складно було кинути декілька лунок гірків, огірків, і вони в мене, бачите, кінець жовтня. Якщо не буде приморозків та дуже холодної погоди, то ще будуть такі огірочки. Я думаю, що цей підтягнеться ще. Та там і далі є ще огірочки. Видно вам чи ні. Ну, ну, бачите. Приємно. Ой, ну от далі зараз підемо знімемо, тому що цей вже можна і знімати. Ось, о, бачите, такий до картопельки тої, що гріється в хаті. І буде у нас до картопельки огірочок. Зараз передивимось, може тут ще щось висить. Що я вам скажу? Ну, така осінь, вона на городі завжди багато ще справ, всяких недороблених. Це ви зі мною були на каналі Світ моїх захоплень. А наступне відео переглядайте, я зараз окремим відео зніму, як чоловік буде обробляти виноград.